Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дванадцятого року випуску з один і шість дизельним мотором на автоматичній коробці передач. Авто офіційне, куплене в Україні офіційного дилера. Один власник. По кузову машина вся в рідній фарбі, немає жодного підкрасу. Технічно машина повністю обслуговувалась, все було замінено по регламенту. По комплектації сірий текстиль в хорошому стані, без подертостей, без дефектів. Також повний електропакет, датчик світла, клімат-контроль, круїз-контроль, режими їзди. Автомобіль повністю справний. За автомобілем звертайтеся. Місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.